Вправа номер чотири, третій пункт. Площа плівки, утвореної на поверхні води краплею олії об'ємом нуль цілих п'ять тисячних міліметра кубічного, не може бути більшою за п'ятдесят сантиметрів квадратних. Який висновок щодо розміру молекул олії випливає з цього факту? Ну що ж, коли ми краплемо маленьку краплинку олії на воду, вона не розтечеться на нескінчено велику площу, а займе лише певну площу. Чому так? Справа в тому, що ця ця товщина цього шару не може бути менша за розмір самої молекули, за діаметр молекули. І саме так вперше, до речі, було обчислено, який ж у нас приблизний розмір молекул. Ну що ж, давайте і ми це зробимо. Ми будемо оформлювати це як фізичну задачу. Записуємо дано і записуємо коротко, що нам дано в цій задачі. Об'єм. Об'єм у фізиці позначається великою літерою В, і ми пишемо, що він дорівнює нуль цілих п'ять тисячних міліметра кубічного. І це дорівнює, давайте я запишу це в такому вигляді, як п'ять, що ділиться на тисячу, а одиниці допишемо міліметри кубічні. Далі площа позначається літерою S. Пишемо, що площа S у нас дорівнює п'ятдесят сантиметрів у квадраті. Давайте, тут у нас є міліметри у кубі, а тут сантиметри у квадраті. Ми зведемо все до міліметрів. І ми пишемо, і це дорівнює тоді п'ятдесят сантиметр у квадраті, це сантиметр, що множиться на сантиметр, і це дорівнює знову п'ятдесят. Замість сантиметра я пишу десять міліметрів одного і замість другого десять міліметрів. То це виходить, що в нас вийде п'ятсот, вибачте, п'ять тисяч, бо п'ятдесят і два нолики, п'ять тисяч, а одиниці міліметр, що множиться на міліметр, це буде міліметр у квадраті. Нас запитують, які розміри молекули, ми будемо шукати діаметр D. Давайте розглянемо цей рисуночок. Як нам знайти об'єм такого циліндра, площа основи якого S, а висота позначили ми літерою D. Звичайно, що ви маєте знати з математики, що об'єм такого циліндра V визначається як S, що множиться на H на висоту, або ми позначили літерою D, то ми пишемо S помножити на D. Звідси нас цікавить невідомий множник D. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто пишемо, звідси випливає, ось цей значок називається, що D дорівнює, треба V об'єм поділити на S. V у нас є, в одиницях він у нас у міліметрах кубічних, ну і площа у нас є у міліметрах квадратних. Давайте знаходити, чому дорівнює D. Отже, пишемо тоді D дорівнює. Так, замість V ми пишемо п'ять, що ділиться на тисячу міліметрів у кубі, що ділиться, ну а площа у нас п'ять тисяч міліметрів у квадраті. Дивіться, у нас міліметри зверху три рази, а внизу два рази. Ми два рази скорочуємо, залишиться у нас тільки міліметри. Тепер у нас є п'ять, що ділиться на тисячу, і поділити ще на п'ять тисяч. Я можу цей дріб записати і таким чином. Що таке поділити на дріб? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тобто я пишу цей дріб зверху, що множиться на обернений нижній дріб. І це дорівнює тоді п'ять, що ділиться на тисячу, і що множиться. А тепер нижній дріб перевертаємо догори ногами. Це буде одиничка, що ділиться на п'ять тисяч. І дописуємо одиниці, у нас там були міліметри. Так, дивіться, тут можна на п'ять скоротити. Це буде у нас одиничка, і тут у нас буде одиничка. Тобто у нас залишиться, це буде дорівнювати, перенесемо. Так, одиничка, що ділиться на мільйон. Одиничка, що ділиться на мільйон. Одиниці дописуємо міліметри. Але міліметр – це тисячна частинка від метра. Тобто я можу це записати, що це дорівнює тоді одиничка, що ділиться на мільярд, якщо я хочу записати це у метрах. Можна так залишити, а можна і так записати. Виходить, що у нас вийшло, що товщина, при, якщо площа буде дорівнювати п'ятдесят сантиметрів квадратних, це буде одна мільярдна від метра. Але насправді площа може бути і менша. То це означає, що діаметр у нас насправді може бути більший, ніж ця величина, але менший, чим одна мільярдна метра бути не може. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Спочатку запишемо, чому у нас вийшло D. Якщо записати в метрах, то треба записувати ось такий вираз. D дорівнює одна мільярдна від метра. Ну, а словами ми маємо сказати, розміри молекул мають бути не меншими, ніж одна мільярдна, тому що площа, у нас сказано, не може бути більша за п'ятдесят сантиметрів квадратних. Пишемо тоді, що розмір молекули, розмір молекули олії Не може бути меншим за одну мільярдну частинку. На одну мільярдну частинку метра. Ну або мільйонну частинку міліметра. І так, і так можна написати. Ну що ж, ось така непроста задача для вас зараз на визначення розмірів молекули. Саме так, непрямим способом можна знайти, який приблизно діаметр молекули, наприклад, олії. На цьому вправу завершено.